Ще рік тому Владислава Кльопка корпіла відразу над двома дипломними проєктами, щоб завершити навчання в Українському державному хіміко-технологічному університеті. А сьогодні вона вже кваліфікована спеціалістка, яка успішно перейшла з академічного середовища до реальної професійної практики.
Більше всього мені, напевно, подобається газовий аналіз, тому що там саме відбір проб, от, це є така дуже кропітлива робота. Там м, треба, щоб була гарна моторика рук, щоб лишні не підхопити кисень. А ну, в воді там трошки легше. Головне, щоб посуда була дуже чиста. Її треба ретельно мити, переглядати перед цим, перевіряти, щоб був, була якісна проба.
Для Владислави вибір професії був усвідомленим кроком. Вона ще у школі визначилась тим, ким хоче стати. Згадує, як у старших класах побувала на атомній станції під час профорієнтаційного заняття та була вражена масштабами підприємства. Вирішила піти у профільний виш та підписати тристоронню угоду АЕС «Заклад вищої освіти студент», щоб потім розраховувати на гарантоване працевлаштування саме на Південноукраїнській АЕС. Каже, що її головний девіз по життю – «бачу ціль, не бачу перепон». Тож за шість років навчання отримала відразу дві освіти – хіміка та еколога. Успішно склала іспити і прийшла на вже зарезервоване для неї місце лаборанта хімічного аналізу турбінного відділення водно-радіохімічної лабораторії Південноукраїнської АЕС.
Лаборанты, они в целом у нас э, обслуживают э, все основные цеха: водно-химический режим, газовый режим, масляные среды, топливо. То есть мы как бы, вроде цех небольшой, у нас в основном работают женщины, э, но тем не менее нагрузку они тянут такую значительную, потому что это интеллектуальная нагрузка, физическая нагрузка. Э, Это вот конкретно, если брать это рабочее место, то работа по сменам. Для женщин это достаточно, ну, тяжело.
До обов'язків Владислави входить контроль та оперативний пошук причин порушення водно-хімічного режиму другого контуру за допомогою методів аналізу водного та газового середовищ. Адаптуватися на першому робочому місці їй допомагала старша колега по цеху Поліна Кулікова. Наставниця має майже двадцятирічний досвід роботи на підприємстві. Каже, що вже не перший раз допомагає з адаптацією молодим фахівцям.
В первую очередь у нас молодые работники, лаборанты обучаются э, правилам охраны труда и пожарной безопасности. Как на рабочем месте непосредственно им рассказываются, какие риски есть, как себя защищать от возможных таких вредных факторов. Э, В целом по предприятию какая-то специфика нашего хим-, ну, химического цеха у нас конкретно. Э, По Результату успешной сдачи экзаменов они допускаются к подготовке уже непосредственно на своем рабочем месте в будущем. Им выделяется э, наставник по теории и наставник, который непосредственно как бы вводит уже в производственную часть на рабочем месте.
На Південноукраїнській АЕС адаптація молодого фахівця у хімічному цеху передбачає опанування правил підготовки і користування хімічним посудом, приготування розчинів, проведення необхідних вимірів, розрахунків, ведення технічної та оперативної документації. Крім того, важливо зрозуміти технологічну схему, вивчити місця розташування пробовідбірних точок конденсатного, живильного та парового трактів, баків конденсату. Героїня нашого матеріалу зізнається, було важко, без наставниці не впоралась би.
Це було дуже складно. Я не розуміла, як воно е, працює, тому що е, хімік-технолог е, і еколог якось трохи не вивчає от саму технологічну схему, як працює станція, там, що там турбіна, генератор, конденсатори, от це все є. То мені трохи було складно зрозуміти, що десь звідки, поки мені Поліна Юрівна все не пояснила.
За словами Владислава, для молодих спеціалістів на АЕС відкриті двері, а старші колеги готові допомогти зробити перші кроки у професії. Далі ж, для того, щоб рухатись кар'єрними сходами, треба бути відданим своїй професії, брати участь у конкурсах професійної майстерності та наукових доповідей, громадському житті цеху. Тож старшокласникам, які стоять на порозі вибору професії, рекомендує звернути увагу на профільні навчальні заклади, які готують фахівців для ядерної галузі. Наша героїня вважає її перспективною для молоді.